У Житомирській обласній лікарні імені Гербачевського запрацював новий МРТ-апарат. Попереднє обладнання вийшло з ладу у квітні 2024 року. Відтоді пацієнти не мали можливості пройти безкоштовне обстеження в нашій області.
Сьогодні вже повноцінно функціонує апарат, дороговартісний апарат, який коштує близько 1 мільйона євро, який переданий безкоштовно, ще раз хочу підкреслити, в нашу лікарню і буде надавати безкоштовні послуги нашим громадянам. Це було виділено, придбано за державні кошти і розподілено для Житомирщини.
Саме приміщення, де знаходиться МРТ-апарат, облаштували за кошти лікарні.
Власне, лікарня витратили власних коштів 1,5 мільйона гривень на проведення ремонтних робіт, облаштування всього. Все. Ну і тепер на нас лягає повністю витратні матеріали. От я сьогодні підписав платіжку на плівку на 800 тисяч, на рентген-контрастні речовини на 200 тисяч. Це на 3 місяці роботи, і невідомо, чи нам вистачить цього. Компенсувати буде Національна служба здоров'я України, але не знаю, в якому обсязі і чи вистачить компенсації на ці всі затрати.
За словами керівника лікарні, МРТ-обстеження для пацієнтів проводять лише третій день.
16-18 чоловік ми зараз вийшли на потужність, в перспективі ми маємо вийти до 30 на добу. Звичайно, людина, якщо вона просто захотіла пройти МРТ, так неможливо. Людина мусить звернутися на прийом до лікаря. І не до сімейного лікаря, до лікаря районної або міської лікарні. Лікар дає направлення на проходження МРТ. І з цим направленням хворому знову ж необхідно буде звернутися на лікаря обласної лікарні. Для чого? Для того, щоб підтвердити обґрунтованість даного направлення, і формується черга. Я маю на увазі планових хворих. Це виключно для планових хворих. Для ургентних черги немає. Ургентний хворий, який перебуває у нас на лікуванні в обласному закладі, проходиться в той момент, коли йому край необхідно.
Які дослідження можна проводити на новому обладнанні, розповідають лікарі медзакладу.
МРТ-дослідження всього хребта, МРТ-дослідження головного мозку, також панкреатодуоденальної зони, порожнини малого тазу. Але я хочу наголосити на те, що ми будемо впроваджувати МРТ-дослідження серця та МРТ молочних залоз.
В порівнянні з попереднім апаратом, цей апарат по якості зображень він набагато кращий, оскільки він дозволяє бачити таку більш детальну візуалізацію зображення, дозволяє побачити такі дрібні зміни в різних органах та систем організму людини. Наразі пройшло навчання 5 лікарів та 5 рентген-лаборантів.
Новий МРТ-апарат працюватиме щодня. Пацієнтів прийматимуть з 8 ранку без вихідних.